А навпаки, ми випередили те, що було загублено. Я хочу оце головне, щоб зрозуміли всі журналісти. Я відповідаю щиро, я не підвладний нікому, я не автор і не співавтор, і... але узнав, що така композиція є, і вона гине в Києві, тому що загинув Михайло Костянтинович Чекман, Хмельницька міська рада, Хмельницька обласна рада в дві тисячі другому році прийняла рішення і затвердили на художній раді, їх було двадцять вісім, оцю композицію, яку створили сім'я Мазурів, яка молодша була на десять років, і натхнення у них було і бажання зробити. Цей губернатор, я його не знав, а коли знав, що він підтримав, і давайте не поріжемо цю скульптуру, яка виготовлена в Києві і стоїть, зайняла цех, і за те, що цеху стоїть, треба три з половиною мільйона гривень заплатити за оренду і похоронити його. Тому влада і губернатор, і влада нинішня Хмельницької міської ради зробили важливий крок, щоб це не похоронити. Тому питання, що вона запізнилась, це ні. Але про складність цієї роботи, яка вперше в такому масштабі, не в матеріалах, в матеріалах давно воно робиться в Європі, в Америці, всіх цивілізованих країнах світу в матеріалах. Але такої складної композиції ніхто ніколи не робив. Тому у нас є стимул який? Терміни, давайте зробимо, давайте. І щиро, щиро хотіли і хочуть зробити, але не за рахунок якості. Оце головна причина. Це не ямщики, це не блоху ми ловимо, тому є оце питання. Але є у нас різні думки, це правильно, їх знімати треба, і я дуже радий, що на кінець то ми можемо зняти, зняти ці думки різні, але я проти критики, яка з нори.